Вже розгляд цього питання в театр абсурду.
Та в базар.
Згідно регламенту, спочатку мали бути поставлені на голосування пропозиції депутатів, озвучені в процесі обговорення цього питання. Тоді, в залежності від того, чи були б вони підтримані чи ні, мав би в цілому голосуватися проект рішення. Головуючий зразу поставив чомусь, ну, проект рішення на голосування.
Та треба було заперечувати, ми достатньо мали часу. Ну, що ви тут перетворюєте все?
Руслан Ярославович, ну та ви, ви ж цілий, цілий головуючий, ви ж маєте знати, як ця вся процедура відбувається. Е, як зараз з цієї, як зараз з цієї ситуації вийти?
Слухайте, що ви тут загорюєте питання?
Ну, якщо ми все-таки, ну, плануємо дотримуватись регламенту, ми маємо проголосувати, що ми повертаємося до розгляду цього питання, оскільки не було дотримано процедури, і розглядати його відповідно до регламенту.
Ну, сесію це вже є проголосовано. Ну що ще є?
Є. Я і не заперечую, що воно є проголосовано.
При чому, при чому поіменно, ну?
Руслан Назарович, можливо, це е, врахувати поіменне голосування як прийняти за основу, а решту пропозицій проголосувати окремо.
Прошу. Ну ми так і так.
Давайте самі, самі себе не будемо дурити, напевно.
Так, так.
Якось воно.
Так, це не є базар, що тут базар у нас робить? Розглянути в порядку денному будуть пропозиції по ходу будемо за них голосувати.
Давайте тоді дев'ятнадцяте питання перенесемо тут.
Все. Перепрошую. Про розгляд заяв щодо розміру орендної плати.